Вітаю! Ефір каналу «Нова Волинь» продовжує передача «Ваш депутат». Традиційно обговорюємо проблеми волинян, шляхи їх вирішення. У студії депутат обласної ради Валерій Діброва. Валерію Григоровичу, вам добрий вечір.
Добрий день, пані Ларисо. Добрий вечір, шановні телеглядачі.
Діброва Валерій Григорович. Обраний депутатом Волинської обласної ради на мажоритарному окрузі номер 1, Володимир-Волинський район. Голова постійної комісії з питань сільського господарства, продовольства, земельних відносин. Член депутатської фракції «Єдиний центр». 1994-1999 роки. Депутат Волинської обласної ради. 1998-2002 роки. Народний депутат України третього скликання. Неодноразово обирався депутатом Володимир-Волинської районної ради. 2006-2010 роки. Депутат Волинської обласної ради. Голова постійної комісії обласної ради з питань сільського господарства, продовольства, інвестування села та земельних відносин. З 2008 року член партії «Єдиний центр», член президії Всеукраїнської обласної організації партії «Єдиний центр». Нагороди. Орден «Знак пошани» 1991 рік. Орден за заслуги третього ступеня 2001 рік. Почесні грамоти Президії Верховної Ради УРСР та Верховної Ради України. Заслужений працівник сільського господарства України. Почесний громадянин Володимир-Волинського району.
Валерію Григоровичу, пропоную нашу розмову розпочати, напевно, з найобговорюванішого, перепрошую, питання і, напевно, з найважливішого, це з тих подій, які нині відбуваються на Сході. Ну, напевно, про це зараз не говорить тільки байдужий та й лінивий, тому що все навколо крутиться от того, що там. І ми не стоїмо осторонь. По-перше, наші хлопці, молоді здорові хлопці, нині захищають незалежність держави саме на Сході. Ну і, по-друге, допомагаємо їм як можемо. Уже не вас першого у цій студії буду запитувати, як обласна рада допомагає і що зуміла зробити за ці місяці для тих людей, які нині там. Ну і знаючи, що ви займаєтеся благодійністю, теж паралельно допомагаєте нашим воякам. І, звісно ж, можете проаналізувати, порівняти, що ефективніше і що краще. Будь ласка.
Дякую. Процеси, які відбуваються сьогодні в країні, не можуть залишити байдужим жодного її громадянина, в тому числі, мені здається, навіть і дитину, яка лише починає вчитися говорити. Тому що проблеми безпеки, проблеми миру, проблеми територіальної цілісності і незалежності нашої держави – це сьогодні, мені здається, проблеми номер один. Якщо ви зачепили питання, як ми допомагаємо і чим ми можемо допомогти, Ми багато чим допомагаємо, але ще хотілося б допомогти більше. Якщо заговорити за обласну раду, 3 мільйони, які ми виділяли на початку ще весни на підтримку бійців АТО, на підтримку наших територіальних збройних формувань, а власне батальйону «Світязь», який йшов воювати на схід, брати участь в антитерористичній операції. Ну, всі, мабуть, і глядачі, і ви, як журналісти, відслідковували, з якими потугами виділялися ті кошти, скільки було дискусій, скільки було перипетій, як важко було знайти законодавче русло, що в правильному бюджетоутворенні, власне, в розподілі фінансів, в законному руслі їх розподілити, без тендерів, без конкурсів, без аукціонів, вибравши саму найнадійнішу, але і по ціні, і недорогу продукцію, поряд з тим, які пропонували якісь комерційні чи інші фірми, наприклад, чи можливо, навіть і Міністерство оборони, якби закупляло централізовано, то кошти були б значно виділені, ну, витрачені на ту одиницю продукції значно вищі. Але, окрім того, що виділяє обласний бюджет, держава, є ще і багато благодійних організацій, волонтерів, і самі громадяни дуже багато виділяють коштів. Якщо говорити про нашу діяльність, наприклад, особисто мою чи діяльність нашого підприємства, то ще в кінці лютого, коли почалося, на початку березня, коли почалося розгортання нашої 51-ї бригади, яка дислокується у Володимирі-Волинську, я беззаперечно для того, для придбання акумуляторів, шин виділив з господарства більше 80 тисяч по просьбі командира тодішнього бригади Володимира Яцьківа. Потім допомагали чим могли, в тому числі і 5 одиниць техніки автомобільної мобілізовано було з нашого підприємства. Ну, на жаль, не вся вона вціліла, тому що в боях під Іловайськом не лише втрачалися бойові одиниці, але й ті, які були призвані із народного господарства, власне, із нашого підприємства в тому числі. Знову ж таки, я є учасником і членом правління фонду 2014. Я думаю, багатьом телеглядачам він відомий. Його учасниками стали відомі люди, бізнесмени на Волині. Ми буквально за останні 2 місяці виділили, не ділили так там в дискусіях великих і довготривалих, а буквально за 2 місяці виділили більше 4 мільйонів гривень на підтримку бійців АТО, нашого територіального батальйону «Світязь», батальйону «Айдар», «Київська Русь». Крім того, кошти виділяються не лише бійцям в АТО, там чи на окремі збройні формування, а виділяються на ремонт квартир потерпілим в АТО, виділяються кошти на придбання житла. Нещодавно було виділено порядка 250 тисяч на спільному фінансуванні облдержадміністрації. Ну і не вистачало коштів, ми виділили з фонду теж на придбання квартир в Луцьку двом мешканцям.
І надалі цю роботу будемо проводити. І я, користуючись нагодою, наприклад, би закликав би ще більше бізнесменів, щоб приєдналися до нашого фонду, в цю загальну копилку вносили кошти. Розподіл коштів тих іде абсолютно прозоро, він іде публічно і оперативно. Що практично майже щотижня ми збираємо засідання правління, і всі заявки від збройних формувань, від командирів військових підрозділів, від волонтерів ми розглядаємо і по мірі можливості направляємо дані кошти. Якщо говорити чисто за себе особисто, окрім участі в фонді, ну, на жаль, війна є війною, на війні є загиблі. То наше підприємство не стоїть жодного такого випадку, не дай Бог, коли хтось гине в сім'ї, то в тих сільських радах всіх районів, де ми орендуємо землі, де проводить господарську діяльність наше підприємство, ми виділяємо кошти сім'ям загиблих, це і на ритуальні такі послуги, і взагалі якісь кошти для підтримки матеріально сімей.
Дай Боже, щоб працювали далі. Бізнес все-таки працює швидше. Хочеться вірити, що держава якось буде нас доганяти швидшими теж кроками. І до інших тем. Наскільки мені відомо, сьогодні у нас було засідання прес-клубу, говорили про роботу ради за останній рік. Підбивали підсумки. Знаю, що ви були присутні на тому прес-клубі, там теж ще було багато голів комісій постійних з обласної ради. Це безпосередньо зв'язане от із діяльністю громадською, саме з сесіями і зі всім рештою важливих рішень для наших краян. Цікаво, за останній рік багато чого в нашій державі змінилося. Змінилися і самі люди, змінилася і сама держава, змінилася влада. Що стосується роботи обласної ради, як ви можете оцінити?
Мабуть, зміна в суспільстві і в державі в цілому полягає в тому, що ми з вами вибороли, вистраждали Революцію Гідності. І свідомість кожного українця, вона змінилася радикально. Ми зрозуміли, що повинні жити в своїй країні, незалежній країні, і всіма силами її відстоювати і боронити. І, власне, в цьому контексті хочу сказати, що після Революції Гідності, хто б там що не говорив про діяльність Волинської обласної ради, але робота ради стала більш прозорою і, саме головне, вона стала більш демократичною. Ми не залежимо сьогодні в своїй роботі від вибору того чи іншого політичного лідера, тої чи іншої політичної партії, так сказати, єдиної і направляючої, і, як кажуть, безапеляційної. Сьогодні кожен депутат має вільне волевиявлення, ну, незалежно від того, хто в нього партійний бос. І судячи по тому, як ми голосуємо консолідовано, говорить, що думка депутатів в багатьох питаннях збігається. І це саме, я рахую, головне досягнення то в роботі обласної ради. А далі деталі програми соціально-економічного розвитку, бюджет, Потреби громади Волинської – це вже рутинна робота, яка базується на основних принципах і засадах. Це демократія, це самоврядування, це користь для жителів, для всіх волинян.
Знову ж таки, найголовніше не втратити цього вектору в один бік усім депутатам. Продовжуючи тему, ви згадали за програму, сказали, що це рутина. Ваша стихія – сільське господарство, це не секрет теж і для багатьох краян і далеко за межами Волині. Ви відомі, як відомий, повторюся, господар. Знову ж таки, комісія з питань сільського господарства, продовольства і земельних відносин. Ви її очолюєте і знаю, що є дуже багато програм. Порядка 20, я можу помилятися в цифрах, але, можливо, трошки більше, можливо, трішечки і менше сільськогосподарських програм. Але справа, напевно, таки не в кількості, а в якості і в їх виконанні. Кінець року можемо підбивати підсумки, хоча рік не був легким, однак фінанси ж ми все-таки планували ще у 2013 році. Як прожили господарі цей рік?
Так, звичайно. По деталізації програм я зупинюся трошки нижче. А хотів би волинянам озвучити результати роботи агропромислового комплексу в цілому сільського господарства. Ну, я кажу, коли ми з вами говорили про війну, є ще з прадавніх часів дві надважливих професії в суспільстві. Це воїн, який захищає родину, сім'ю, територію, державу, і є орач, сівач, який дає можливість тому воїну і всьому суспільству жити. Тобто він годує суспільство. То, ну, мабуть, в плюс нашим селянам треба поставити те, що на фоні загального падіння виробництва промисловості, тим більше східний регіон відійшов, який левову частину виробляв промислової продукції за рахунок металургії, енергетики і вугілля, то сільське господарство України показало серйозний ріст, зібравши більше 66 мільйонів тонн зерна. Продукція вся експортно зорієнтована, і сьогодні практично держава всі валютні надходження черпає за рахунок експорту сільськогосподарської продукції. Не залишилася в стороні цього процесу і наша область. 106% виробництва сільськогосподарської продукції до рівня минулого року. В тому числі в агроформуваннях, таких як наше і інші, це порядка ріст склав майже 18%. В нашому господарстві із 50 тисяч тонн зерна ми виробили більше 75 тисяч тонн, тобто в півтора рази більше, а пшениці практично в два рази більше. Тому потенціал є, і він до кінця не вичерпний. Я думаю, сюди ж і до цього долучилися і особисті селянські господарства, і фермерські господарства. Тобто всі ті люди, які мають землю або орендують землю і які на ній працюють. Я думаю, що це Ці процеси, вони ніколи не стоять осторонь нашої роботи нашої комісії і роботи обласної ради в цілому взагалі. Коли ви сказали за програми, я деталізую більш трошки програми. Так, прийнято майже десь порядка 20 програм, але ефективно працювало 9 програм. І на них були направлені кошти. Ставлю в приклад, знову ж таки, навіть в нашому західному регіоні немає жодної такої області, де виділено з консолідованого бюджету, мається на увазі обласний бюджет і районні бюджети, більше 19 мільйонів гривень на підтримку сільського господарства. Це при тому, що ви знаєте, що фінанси, вони завжди є обмеженими, а в принципі на сільське господарство ніхто і такої особливої уваги не звертає. Це 14,9 мільйона з обласного бюджету і 4,3 мільйона з районних бюджетів. Використано вже більше 13 мільйонів. Найкраще спрацювала програма, це програма підтримки особистих селянських господарств. Це виділено більше 5 мільйонів. Я вам скажу, сьогодні, як тільки новий рік пройде, то зразу вишикується у всіх, тому що на прес-клубі якраз була питання до мене, як до голови комісії, і дискусія, а чи варто фінансувати надалі програми, чи варто їх далі підтримувати. Ну, звичайно, отих 9, про які я сьогодні буду говорити, їх абсолютно треба підтримувати, особливо програма підтримки особистих селянських господарств. Адже в нас є десятки тисяч, сотні тисяч особистих селянських господарств. Це людина має 2 гектари землі чи має гектар землі, вирощує сільськогосподарську продукцію, тримає якусь корівчину, ще якесь господарство, і треба всіляко в цьому підтримати. 5 мільйонів ми в цьому році вже освоїли. Я точно знаю, що з нового року документів буде подано ще більше. Тому на компенсацію витрат по придбанню корів, на компенсацію витрат по придбанню доїльних апаратів, на здешевлення штучного осіменіння, програма «Власний дім» на придбання холодильного обладнання, на будівництво індивідуальних житлових будинків на селі для приходу молодих спеціалістів в село, для того, щоб люди залишалися в селі, якась інфраструктура розвивалася. Ну, тому є програма розвитку тваринництва, програма підтримки посівів жита, не до кінця профінансована, але є кошти закладені, вони ще не до кінця освоєні буквально за якісь таких там чисто бюрократичних причин. Я думаю, що до кінця року, за лічені дні, всі документи будуть подані у відповідні органи, мається на увазі управління сільського господарства чи Держдепартаменту держадміністрації агропромислового розвитку, і ті кошти будуть до заявників надійдуть. Ну,
Тобто людям не варто боятися, бо всі лякають нас і страшним роком і так далі.
я думаю, я думаю, що рік все ж таки буде, перш за все, не голодний в плані продовольства. Рік буде в економічному плані все ж таки, ну, Надію, що ці кризові явища з валютою, кризові явища з інфляцією все ж таки будуть подолані. Нам головне зберегти мир, головне зберегти спокій і життя наших громадян, наших українців, молодих хлопців.
Та, звісно, це справді основа, але все одно повертаюся до сільського господарства, питатиму вас за землю. У вас одне з найбільших, а можливо і найбільше господарство в області, і ну, воно є потужним земельним банком, уже навіть не знаю, скільки землі маєте у власності. Дуже цікавим є питання, яке обговорювали не раз в обласній раді, це землі і надання їх в оренду без аукціону. Це найперше, що цікавить, і саме обласна рада таку думку пропагувала. Ну і друге, чи варто продавати нам землі сільськогосподарського призначення?
Ну, позиція моя абсолютно відома, що ніякого продажу, а тим більше сьогодні в таких суспільно-політичних умовах, які передбає Україна, землі не можна продавати. Треба удосконалювати орендні відносини в даних питаннях. На сьогодні ДЗОВ П'ятині орендує майже 15 тисяч гектарів землі. І є найбільшим орендатором, як ви кажете, земельного банку <laughs> на Волині.
Так, в області.
В свої орендні відносини вибудовуємо більш як з 5 тисяч орендодавців. Я думаю, що кожен орендодавець задоволений тою орендною платою, яку ми сплачуємо. Окрім орендної плати, ми сплачуємо в бюджет від 100 до 150 гривень податку на доходи фізичних осіб з даної орендної плати, а це досить суттєве надходження до місцевих бюджетів. Якщо ви заговорили за землю, то 130 мільйонів до кінця року буде надходжень від плати за землю. Це податок на землю і це орендна плата за землю по області. Це більше 12% надходжень до нашого зведеного консолідованого обласного бюджету. Окрім того, порядка до 20 мільйонів буде сплачено податку на доходи фізичних осіб за користування землею. Я думаю, до 150 мільйонів – це серйозний бюджетний ресурс для області. Отут і стоїть питання цільового використання земель. Так, коли сказали за аукціони, сьогодні трошки питання розблокувалося, тому аукціони можна проводити за кошти потенційних учасників цього аукціону. Коли до цього часу було, постанова Кабміну тільки дозволяла за рахунок бюджетних коштів, а їх не було, і на півтора року аукціони зупинилися. А тепер іде за рахунок, можна учасників майбутніх аукціонів земельних це проводити, ну, а переможець потім або отримує ті кошти в рахунок орендної плати, або, ну, йому повертає інший учасник, який переможе. Ну, є, відповідні схеми є позитивні, я думаю, це питання врегульовується, і вже аукціони по області розблоковані, процес пішов. Знову ж таки, в нас багато земель залісених чагарниками, кущами. Наше підприємство, наприклад, тільки за один минулий рік порядка на території Зарічанської сільської ради Володимир-Волинського району і Лудинської більше 1600 гектарів, ну, окультурило, привело у родючий стан буквально за рік. Ну, я думаю, Волинське телебачення показувало ті репортажі.
І від того, по-перше, виграли власники тих земельних ділянок, бо вони отримали вже орендну плату. І виграли бюджети від цих відповідних сільських рад, тому що сплачений податок на доходи з даної орендної плати. Тому питання земельних відносин і подалі треба вдосконалювати, бо це невичерпний ресурс надходження бюджетних коштів, а де бюджет, там і соціальні програми, там і побут села, там і краще життя, звичайно. І якщо говорити про соціальні програми, то де, врахуйте, ми можемо говорити за округ, якщо питання таке буде стояти.
Так, звісно.
Якщо буде стояти питання по моєму округу, то 11 сільських рад на території 7 ми проводимо свою виробничу господарську діяльність. Де ми проводимо свою виробничу господарську діяльність, там і певною мірою на нас лягає якесь і соціальне навантаження в даних селах. Тобто ми намагаємося вести соціально відповідальний бізнес. Це і грейдерування доріг, це і виділення коштів для шкіл, для дитячих садочків, для підтримки інфраструктури сіл. Ну, ще жоден голова сільської ради, який до мене звернувся про допомогу, не був чимось обділений. Скажу, до речі, тільки лише, що ну, кажуть, війна війною, а діти народжуються, діти ростуть, підростають, і, мабуть, кожна дитина, кожен внук чи правнук, він мріє на Новий рік, щоб Дід Мороз йому приніс якийсь подаруночок. Навіть сьогодні, коли ми знаємо, по лінії державного соціального страхування не виділяються кошти на придбання новорічних подарунків, то наше підприємство виділило більше 100 тисяч гривень, закупивши понад 3 тисячі подарунків новорічних школам, дитячим садкам, на сільським радам окремим, на якісь проведення якихось вечорів, дитячих ранків, тому що хочеться, щоб і в дітей було свято. І ми на це не шкодуємо коштів.
Цієї радості не можна забирати. Але все ж таки, повертаючись до землі, про округ ми ще трішки поговоримо.
Звичайно.
Цікаве таке питання, яке на вустах буквально у всіх, це земельні ділянки воїнам, які повернулися з зони АТО, які є в зоні АТО, тому що люди або тут, наприклад, поранені, або ще там, а якісь плани нам вже мають.
Дякую. Слушне питання. Я, як голова постійної комісії з питань сільського господарства і, власне, земельних відносин, постійно відслідковую даний процес. На сьогодні подано 2000 заяв від учасників АТО на придбання, на отримання таких ділянок. З них 700 вже дано дозволи на розробку технічної документації, а 160 ділянок вже виділено фізично. Всі ті, я запевняю всіх жителів Волині і учасників АТО, зокрема, що всі ті ділянки будуть кожному по заяві задоволені. Наприклад, якщо немає в містах землі, є села, які прилягають до міст. Ми вже, як орендатори земель державної власності в межах і за межами, порядка 25 гектарів знесли зміну в договорів оренди. Ну, хоча могли цього і не робити, але зробили спеціально для того, щоб окремі сільські ради, які не мають такого земельного ресурсу, за рахунок тих земель могли виділити учасникам АТО. Я думаю, і багато фермерів так само ну, поступають, що розривають договори оренди із Держкомагентством там, чи з райдержадміністраціями колишні заключені, і передають ті землі учасникам АТО. Я думаю, що таким методом, таким чином ми зможемо задовольнити всіх учасників.
Знову ж таки, повертаючись до вашого округу, Володимир Волинського, зауважу, що у нас 3 хвилинки до завершення, але не можу не запитати. Крім того, що ведете соціально відповідальний бізнес, крім того, що в людей є якісь нагальні потреби, попри війну, життя триває, дороги, освітлення і все решта, що потребує село, це треба робити, від цього не треба відступати. Але у вас особливий район, особливий тим, що на території маєте військову частину і дуже багато людей у війську, дуже багато людей просто служить, багато людей там на сході, на жаль, є і чимало загиблих. Питаю про поранених, тому що їх дуже багато. Це одне питання. Далі є полонені до цих пір. І знову ж таки маємо ось ще таку теж неприємну річ, як наші військові у СІЗО у інших містах, як справи судові за дезертирство, так зване, оправдане, чи підтверджене, чи не підтверджене. От таким чином, чи звертаються до вас як до депутата за допомогою у вирішенні от таких от питань?
Ну, всі, хто звертається до мене, ну, якби зі сторони господарської діяльності, це що можна виділити фінансово, ну, ми виділяємо просто беззаперечно, безапеляційно, зразу кажу. І навіть не в рамках фонду 2014, але за рахунок своєї господарської діяльності. Розумієте, чому я говорю про фонд 2014? Отак, можливо, забагато акцентую на ньому увагу. Дуже багато підприємств, дуже багато підприємців кажуть, та що для чого нам фонд, просто ми самі по собі, ми самі по собі. Ніде воно не фіксується, ніде воно не обліковується. А в нас, чому я закликаю приєднатися до фонду? Прозора робота, публічна робота і колегіальна. Оце, що мене найбільше приваблює, робота в фонді. Решту, 51-ша бригада, дезертири, командування. Так зване в лапках дезертирство – це прояви помилок нашого вищого командування Збройних сил. Це, мені здається, там треба було б судити окремих генералів. Бо я знаю генералів, які давали вказівки з Міністерства оборони в того техніку забрати, наприклад, в села забрати техніку, а того абсолютно нічого не забирати. Це були вказівки військовим комісарам. Ну, хіба це так належить вести себе генералітету сьогодні, в час такої величезної, ну, проблеми, біди над Україною? Тому це дезертирство, воно абсолютно уявне. І ми всіма силами, депутати обласної ради, приймали звернення, ви знаєте. Це і моя активна участь теж була в цьому прийнятті цих звернень, і голосування для того, щоб і 51-шу бригаду не розформовували, і для того, щоб дали можливість їй реабілітувати себе. Ну, Отакі прості доконані речі, але вони потрібні робити. Якщо говорити допомогу про бригаду, ну там нещодавно і одягли ракетно-артилерійський дивізіон, який 4 грудня пішов в зону АТО. Це і, наприклад, звертаються, ну, заступники командира бригади. І якщо до мене звертаються з будь-яких питань, ми намагаємося їх вирішити.
Вам дякую, є можливість звернутися до виборців ваших напередодні Нового року, напередодні Різдвяних свят. Будь ласка, що хотілося б побажати, сказати?
Шановні волиняни, ми з вами стоїмо напередодні великих свят. Вірю, що Новий рік принесе нам нові сподівання, нові надії, які обов'язково здійсняться. Хочу побажати, щоб ця різдвяна зірка, яка Віфлеємська, яка загориться на небесному небосхилі, іскринкою добра, іскринкою віри і надії загориться в серці кожного волинянина. І всі його мрії і сподівання будуть здійснені. Миру, щастя, добра усім вам. І слава Україні!
Героям слава! Вам найперше дякую за участь в ефірі, дякую за допомогу людям. Ну і, напевно, найважливіше, що ви робите, це працюєте з землею. Це найсвятіше, що маємо, мусимо про то дбати.
Лариса, воїн і орач –
Основа.
це категорії, які коментарям і доведенню не підлягають.
Погоджуюся, ще раз дякую. Волинянам хочеться побажати, звичайно ж, мирного неба, тепла, сонця, ну і, звісно ж, здоров'я. До побачення.
До побачення.